Ну, я почну з ситуації на сході України і процесу мирного врегулювання на основі Мінських домовленостей. Як ви знаєте, ці питання предметно обговорювалися під час зустрічі міністрів закордонних справ Нормандської четвірки тринадцятого квітня у Берліні. Під час цих переговорів міністр закордонних справ України Павло Клімкін наголосив на кількох принципових для України речах. Перше, це те, що бойовики з окремих районів Донецької і Луганської областей, а також Росія продовжують імітувати процес відведення важкої техніки від лінії дотику, обстріли позицій сил антитерористичної операції з їх боку, а також е, спровоковані ними е, бойові зіткнення останнім часом активізувалися, внаслідок чого, на жаль, продовжують гинути українські військовослужбовці. Як і раніше, бойовики перешкоджають доступу спеці-, спеціальної моніторингової місії О Б С Є до переважної більшості контрольованих ним територій, внаслідок чого спостерігачі не мають можливості верифікувати відведення техніки. Друге, Павло Клімкін ознайомив учасників зустрічі з баченням Україною того, яким чином можна забезпечити виконання досягнутих домовленостей. На нашу думку, таким інструментом може стати цивільно-військова місія з підтримки виконання мінських домовленостей, або, як іншими словами, ми це називаємо, сили з підтримання миру. Міністром була представлена, представлена відповідне обґрунтування і аргументація, яка в цілому була сприйнята учасниками. Ми очікуємо, що обговорення шляхів практичної імплементації цієї ініціативи ближчим часом буде продовжено як в Нью-Йорку, так і в Брюсселі. Третє, міністр наголосив на тому, що найважливішим форматом, в рамках якого слід вести діалог щодо всіх інших аспектів врегулювання, зокрема політичних і гуманітарних, є тристороння контактна група. У цьому контексті важливим є рішення про створення в її рамках чотирьох робочих груп з питань безпеки, політичного процесу, гуманітарних питань і економічних питань. Україна готова невідкладно приступити до створення, формування таких груп, але для цього необхідно провести повноцінні консультації в рамках тристоронньої контактної групи.
Як ви знаєте, за результатом Берлінської зустрічі було ухвалено спільну заяву. Окрім уже згаданого питання про створення робочих груп, у, у ній міститься заклик до відведення мінометів і важко, важких озброєнь калібру менше, ніж сто міліметрів, а також усіх типів танків під контролем О Б С Є. Для цього має бути забезпечений постійний і безперешкодний доступ для спостерігачів на місці. При цьому, звичайно ж, слід відзначити, що на тлі риторики Російської Федерації про її нібито зацікавленість у мирному врегулюванні ситуації на Донбасі і нібито непричетність до діяльності терористичних угрупувань, які діють в окремих районах Донецької і Луганської областей, реальність, на жаль, свідчить, що Росія продовжує брати активну участь у бойових діях в регіоні і нарощувати військову присутність вздовж кордону з Україною. Протягом останнього тижня здійснено понад триста шістдесят обстрілів позицій Збройних сил України на Донецькому, Луганському, Маріупольському, інших напрямках, в тому числі із застосуванням мінометів та артилерії калібру понад сто міліметрів, які повинні були відведені від лінії розмежування відповідно до мінських домовленостей. Зафіксовано активне ведення повітряної розвідки більш ніж ста п'ятдесяти безпілотними літальними апаратами, а також, а також вторгнення у повітряний простір України п'яти безпілотних літальних апаратів російських збройних сил у районі населеного пункту Мілове Луганської області. За участю інструкторів російських збройних сил незаконні збройні формування проводили військові навчання, в тому числі із застосуванням танків, Б М П, артилерії, реактивних систем залпового вогню «Град», зокрема в районах населених пунктів Іллірія, Маломиколаївка, Олександрівськ і Сонцеве. У прикордонних з Україною районах Краснодарського краю зафіксовано проведення навчань армійськ-, армійської авіації, а також ведення повітряної розвідки безпілотними літальними апаратами російських збройних сил вздовж ділянки українсько-російського кордону у Сумській області в районах населених пунктів Корнєва та Суджа Кур-, Курської області. Не припиняються провокації Росії з її так званими гуманітарними, по суті, контрабандними конвоями. одинадцятого квітня Міністерство закордонних справ України отримало ноту російського М З С про намір російської сторони направити шістнадцятого квітня до Донецької і Луганської областей України черговий такий вантаж.
Ми неодноразово звертали увагу російської сторони на те, що попередні ці так звані гуманітарні вантажі переміщувалися на територію України незаконно, без згоди уряду України, з порушенням національного законодавства і загальновизнаної міжнародної практики. І цього разу російській стороні рекомендовано здійснювати доставку вантажу залізничним транспортом через контрольовані компетентними органами України пункти пропуску в Харківській і Луганській областях для проведення передбачених законодавством процедур прикордонного і митного контролю. Також привернуто увагу до необхідності приведення вмісту гуманітарних цих так званих вантажів у відповідність до вимог законодавства України, зокрема щодо підакцизних товарів, що не відносяться до гуманітарної допомоги. Вважаємо, що систематичне ігнорування Росією законних вимог України є серйозним викликом системі міжнародної безпеки. Така наруга над міжнародним правом не повинна перетворюватися на рутину і має отримувати жорстку реакцію з боку відповідних міжнародних організацій. У цьому контексті хотів би також прокоментувати так звану виставку з нагоди річниці російської агресії проти України, яка днями відкрилася у Москві. Ця так звана виставка не заслуговувала б окремої уваги як черговий прояв російської пропаганди і антиукраїнської істерії, яку наполегливо роздмухує російська влада у себе в країні, якби не ціла низка порушень Росією міжнародного права та двосторонніх угод з Україною. По-перше, впадає у вічі те, що організатори у своїх інсталяціях свідомо і брутально демонструють зневагу і наругу над державними символами України. Якщо я не помиляюся, то такі дії є кримінальним злочином в усіх цивілізованих країнах і навіть в Росії. Тому у правоохоронних органів Російської Федерації є чудова нагода продемонструвати, що закони в цій країні ще щось означають, і порушити проти винних у цьому кримінальні справи. По-друге, виникає, викликає багато запитань перевезення представлених на цій так званій виставці артефактів до Росії. Росія на всіх міжнародних форумах твердить, що забезпечує надійний контроль за тими ділянками українсько-російського кордону, які сьогодні не контролюються урядом України, а тому жодного додаткового міжнародного моніторингу цих ділянок не потрібно.
Проте самі організатори виставки підтвердили, що доставили з території України до Москви цілу низку так званих експонатів, інколи надзвичайно габаритних, наприклад, автомобілі і навіть бетонні стели з назвами українських міст. Тут одне з двох: або на російській ділянці кордону в Донецькій і Луганській областях такий прохідний двір, і тоді питання міжнародного контролю за ними має бути вирішено негайно, або ж вся ця контрабанда здійснювалася за згоди і сприяння російської влади. Думаю, і тут в російських правоохоронців є можливість продемонструвати свою принциповість щодо порушників закону. Абсолютно не виключаємо, що виставка стала можливою в тому числі і завдяки так званим російським контрабандним конвоям. До України везуть боєприпаси, пальне та інші військово-технічні засоби для терористів, а до Росії з України обладнання заводів, вугілля і, зокрема, і стелу Дебальцева. Головний недолік московської виставки, звичайно ж, відсутність російських зразків бойової техніки, тисячі одиниць якої служать на Донбасі зброєю смерті проти українців на їх власній території. І також хоча б відсутність хоча б переліку прізвищ загиблих на Донбасі російських військовослужбовців. Можливо, хоча б таким чином влада Росії могла б спокутати перед ними свою вину за злочинну авантюру на Донбасі. В цілому ж сподіваємося, що абсолютно брехливий характер цієї виставки, яка покликана ввести в оману російську і міжнародну громадськість щодо істинних е, причин конфлікту на Донбасі, а також кричуща наруга над міжнародним правом при її організації, змусить країни, де Росія планує цю виставку ближчим часом демонструвати, серйозно задуматися над правомірністю надання на це відповідних дозволів. До інших важливих подій міжнародного характеру, які відбулися протягом минулого тижня. Ви знаєте, восьмого-дев'ятого квітня в Україні з офіційним візитом перебував президент Республіки Польща Броніслав Коморовський, в рамках якого відбулися його зустрічі з президентом Петром Порошенком, прем'єр-міністром Арсенієм Яценюком, головою Верховної Ради Володимиром Гройсманом. Глава польської держави також виступив у Верховній Раді України. Президенти України і Польщі відвідали Національний історико-меморіальний комплекс Биківнянські могили. Броніслав Коморовський також провів зустріч з представниками польської нацменшини в Україні, взяв участь у церемонії покладання квітів до могили невідомому солдату і до пам'ятника жертвам Голодомору. В ході візиту було підтверджено готовність Польщі і надалі надавати активну підтримку Україні на міжнародній арені.
У протистоянні спробам Росії дестабілізувати ситуацію як в Україні, так і в регіоні в цілому. Президент Польщі висловив підтримку пропозиції щодо направлення в Україну миротворчої місії з метою деескалації конфлікту на сході України. Сторони під час переговорів констатували важливість посилення взаємодії в питаннях військово-технічного співробітництва і спрямування зусиль на зміцнення оборонного потенціалу України. У цьому зв'язку досягнуто домовленості про спільну участь країн в багатонаціональних військових навчаннях. При цьому наголошено на важливості прискорення укладення технічної угоди щодо діяльності литовсько-польського українського миротворчого контингенту Литпол-Укрбриг. Було відзначено важливість координації дій у контексті результативного проведення Ризького саміту Східного партнерства у травні. В контексті готовності Польщі виділити Україні зв'язаний кредит на суму сто мільйонів євро було досягнуто домовленості, що п'ятдесят мільйонів євро спрямовуватиметься на модернізацію ТЕЦ та інших видів електрогенерації, які будуть переобладнані для використання українського і польського вугілля газової групи замість антрацитового вугілля. Решта суми кредиту піде на розбудову прикордонної інфраструктури. Також під час візиту було підтверджено готовність Польщі надавати консультативну допомогу нашій державі у проведенні реформ з питань децентралізації та реформи самоврядування. восьмого квітня, як ви знаєте, відбувся робочий візит міністра закордонних справ України Павла Клімкіна до Франції, в ході якого він провів переговори з главою французького зовнішньополітичного відомства Лораном Фабіусом, зустрівся з дипломатичним радником президента Франції Жаком Одібером і головою комісії у закордонних справах національних зборів Франції Елізабет Гігу. В центрі уваги зустрічей і переговорів були питання, пов'язані з підготовкою запланованих ближчим часом до Франції візитів президента України Петра Порошенка і прем'єр-міністра Арсенія Яценюка, а також зустрічі міністрів закордонних справ Нормандської четвірки, яку, як я вже згадував, відбулася тринадцятого квітня в Берліні. Також були обговорені практичні питання двостороннього порядку денного. Було обговорено внутрішньополітичну і економічну ситуацію в Україні, реалізацію реформ в нашій державі, в тому числі в рамках імплементації угоди про асоціацію, виконання мінських домовленостей і ситуацію на сході України, започаткування миротворчої місії на Донбасі і посилення спеціальної моніторингової місії О Б С Є, а також підготовка до саміту Східного партнерства в Ризі.
дев'ятого квітня відбувся візит до Києва американського сенатора, республіканця Роба Портмана. Сенатора прийняв президент України Петро Порошенко. Під час зустрічі, під час цієї зустрічі було наголошено на важливості трансатлантичної солідарності для підтримки України, яка відстоює демократичні цінності в протистоянні з агресором. Роб Портман наголосив, що виступає за більше залучення США до забезпечення реалізації мінських домовленостей і посилення фінансової підтримки реформ в Україні. В рамках візиту також відбулася зустріч сенатора із секретарем ер ен бе о Олександром Турчиновим, в ході якої були обговорені питання економічної і інвестиційної співпраці, активізації військово-технічного співробітництва. Крім того, проведено зустріч з керівництвом Міністерства внутрішніх справ України, під час якої обговорено питання співпраці у сфері підготовки співробітників ем ве ес, Національної гвардії і проведення спільних навчань представників правоохоронних структур. тринадцятого-чотирнадцятого квітня заступник міністра закордонних справ України, голова Національної комісії України у справах ЮНЕСКО, представник України у виконавчій раді ЮНЕСКО Сергій Кислиця на чолі офіційної делегації України взяв участь у роботі сто дев'яносто шостої сесії виконавчої ради організації і виступив з промовою в рамках загальнополітичної дискусії і пленарної частини. В своєму виступі глава української делегації наголосив на необхідності досягнення вищого рівня взаємодії між державами, пошуках відповідей на виклики сьогодення, в тому числі в рамках міжнародних організацій, з розробки швидких і ефективних заходів боротьби з глобальними і регіональними кризами гуманітарного характеру, а також з підвищення ролі ЮНЕСКО у системі ООН. Особливу увагу в ході виступу Сергій Кислиця приділив ситуації в Автономній Республіці Крим внаслідок тимчасової окупації півострова і масштабного та системного порушення там прав людини, політики нетерпимості і дискримінації за національною і релігійними ознаками. В контексті ухвалених на двох попередніх сесіях цього керівного органу ЮНЕСКО резолюцій і внесеного Україною на розгляд нинішньої сесії нового проекту документа «Моніторинг з боку ЮНЕСКО ситуації в Автономній Республіці Крим і місті Севастополь, Україна», Сергій Кислиця наголосив, що Україна обстоює своє право на збереження і захист української культурної, природної та, та наукової спадщини на окупованій Росією території півострова, забезпечення сталої роботи освітніх і наукових установ в Автономній Республіці Крим, і сподівається, що голос ЮНЕСКО буде почутий серед голосів інших авторитетних міжнародних організацій. Кілька анонсів. шістнадцятого-сімнадцятого квітня міністр закордонних справ України Павло Клімкін братиме участь у глобальній конференції з проблем кіберпростору, яка проходитиме у Гаазі. На конференції планується обговорити такі актуальні проблеми кіберпростору, як свобода інформації і е, приватної сфери, інтернет як чинник економічного зростання, кібербезпека, кіберзлочинність, розбудова національного потенціалу у сфері кібербезпеки. Міністр має намір привернути увагу учасників конференції до загроз кібербезпеці України, питанням інформаційної війни, яка ведеться Росією проти України, зокрема в мережі інтернет, наголосити на необхідності розширення надання допомоги Україні у зміцненні національного потенціалу протидії кібератакам. В цьому заході візьмуть участь близько тридцяти міністрів закордонних справ та галузевих міністрів, відповідальних за розвиток інформаційно-комп'ютерних технологій і кібербезпеки. Тому Павло Клімкін планує провести в рамках перебування в Гаазі низку важливих двосторонніх зустрічей з іноземними колегами. двадцятого квітня відбудеться одноденний візит міністра закордонних справ Павла Клімкіна до Люксембургу для участі у зустрічі міністрів закордонних справ держав Східного партнерства. Програмою візиту передбачено також зустріч Павла Клімкіна з прем'єр-міністром Люксембургу Ксав'є Бетелем. шістнадцятого-сімнадцятого квітня Україну з робочим візитом відвідає делегація Республіки Молдова на чолі з віце-прем'єр-міністром з питань реінтеграції Віктором Осіповим. До складу делегації входимуть також заступник міністра внутрішніх справ, заступник міністра інформаційних технологій і зв'язку, представники Міністерства закордонних справ і європейської інтеграції Республіки Молдова. Під час переговорів сторони е, обговорять актуальні питання і перспективи українсько-молдовських відносин, а також поглиблення двосторонньої взаємодії е, у сфері регіональної безпеки. Окрема увага буде приділена придністровському врегулюванню, зокрема відновленню переговорного процесу у форматі п'ять плюс два, в тому числі запланованим на двадцять перше квітня консультаціям з цього питання у Відні.
Хотів би окремо привернути вашу увагу до позитивних тенденцій, які сьогодні спостерігаються у відносинах України з країнами африканського континенту. Розвиток відносин з ними є одним з пріоритетних зараз напрямків зовнішньої політики України. В поточному році Україна планує значно розширити свою дипломатичну присутність в Африці. З початку року президент України призначив нових послів України в Єгипті, Кенії і Нігерії. У лютому новопризначений посол України в Південно-Африканській Республіці Євген Буркат вручив вірчі грамоти президенту ПАР. Як я вже згадував, міністр закордонних справ Павло Клімкін під час участі у роботі конференції з проблем кіберпростору шістнадцятого-сімнадцятого квітня у Гаазі проведе низку двосторонніх зустрічей і, зокрема, із з керівниками зовнішньополітичних відомств країн африканського континенту, в тому числі з міністрами з Кенії, Руанди і Гани. Останні роки африканський континент, населення якого вже перевищило один мільярд осіб, демонструє стійку динаміку економічного зростання, що має також позитивний вплив на розвиток двосторонніх відносин країн Африки з Україною. Хотів би також привернути вашу увагу до того, що у дві тисячі чотирнадцятому році товарообіг України з країнами Африки становив п'ять цілих сім десятих мільярдів доларів США, з яких експорт України склав п'ять мільярдів доларів США. Тому ми маємо досить позитивний, позитивне сальдо і маємо намір нарощувати і розвивати відносини з цим перспективним регіоном. І на завершення щодо евакуації громадян України з Ємену. З початку квітня поточного року за сприяння Міністерства закордонних справ забезпечено евакуацію наших громадян з території, з території Ємену. Загалом було евакуйовано вісімдесят шість громадян України. Зокрема, в контексті відповідних евакуаційних заходів, які проводяться різними шляхами, але одним з основних шляхів це є використання можливостей, які надаються літаками Міністерства оборони Російської Федерації за маршрутом Сана, Москва.
Протягом останнього етапу тринадцятого квітня було таким шляхом евакуйовано тридцять п'ять громадян України. Частина наших співвітчизників, це п'ять осіб, вирішила повертатися з, із Москви в Україну самостійно, комерційними авіарейсами з міжнародних аеропортів Росії. Решту громадян за сприяння Міністерства закордонних справ відправлено або планується відправити ближчим часом до України залізничним транспортом. Посольство України в Російській Федерації надає всебічну підтримку евакуйованим з Ємену українським громадянам, включаючи їх зустріч, належне документування, тимчасове розміщення в Москві і подальшу відправку до місць проживання в Україні. Будь ласка, питання.
Уточнення, Українське радіо. Розкажіть, будь ласка, більше про цей кредит від Польщі, коли він таки буде наданий і ви сказали, решта суми п'ятдесят мільйонів на модернізацію ТЕС, а інша сума кредиту на розбудову прикордонної інфраструктури. Де саме, як, про яку інфраструктуру йдеться? Про прикордонну східну, західну?
Ну, йдеться в першу чергу про прикордонну інфраструктуру саме на українсько-польському е, кордоні. Е, так, що стосується використання детальної інформації про використання е, першої частини е, кредиту на, е, на об'єкти е, енергетики, то я думаю, що вам більше зможуть фахівці в цьому роз'яснити в профільні міністерства, які цим займаються.
Коли буде перерахований цей кредит, які там умови?
Е, ну, уклад-, укладено принципове, зараз досягнуто принципового рішення, тобто зараз будуть вже технічно відпрацьовуватися питання щодо, щодо безпосередньо направлення цього кредиту.
І ще одне уточнення. Спільна заява після зустрічі міністрів. В ній йшлося про цивільну військову місію? Чи це була тільки пропозиція українського міністра? Яка була реакція?
Це була пропозиція нашого міністра. Як я вже сказав, Павло Клімкін досить предметно інформував своїх колег про наші аргументи, чому ми вважаємо, що ця місія має бути направлена в Україну. І, в принципі, ця інформація була сприйнята всіма учасниками зустрічі, тому ми сподіваємося на те, що ближчим часом ця ініціатива отримає розвиток уже в контексті безпосереднього обговорення її в, як в рамках Організації Об'єднаних Націй, так і, зокрема, в, в рамках Європейського Союзу. Власне, це обговорення вже відбувається. Тому ми очікуємо зараз, і відповідне звернення було направлено від імені президента України і генерального секретарю ООН, і Європейському Союзу про те, що для оцінки ситуації на місці ми вважаємо, що зараз мала бути направлена в Україну відповідна оціночна місія для того, щоб на місці вже оцінити потреби цієї місії, її формат, кількість, з тим, щоб далі переходити до інших передбачених відповідними процедурами як ООН, так і Європейського Союзу розгляду цього питання. Дякую вам. До побачення.
Будь ласка.